Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Після того, як люди наситилися, Ісус звелів своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік. А Він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. А як настав вечір, він залишився там на самоті. Човен вже був багато стадій від землі, його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожі ночі Ісус прямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Відваги, це я, не бійтеся». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це Ти, накажи, щоб я прийшов до Тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді і йшов до Ісуса. Та, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий Син». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Цікавий сьогодні фрагмент Євангелія, а найцікавіше в ньому те, що цю історію знаходимо тільки виключно в Євангелії від Матея. У Марка Ісус ходить по воді, так, заходить до човна, але не, Петро не виходить йому назустріч. У Луки цієї історії взагалі нема. В Йоанна навіть теж є ця історія, але знову-таки без, без Петра. Тільки Матей чомусь вирішив, що треба написати про цю історію. Що не тільки Ісус, звісно, Божий Син, звісно, Він має владу ходити по воді, як багато інших чудес робити, воскрешати мертвих, зцілювати хвороби. Не тільки Він, але також і звичайна людина, такий собі Петро, якщо має в серці віру, також може це зробити.
Вже на початку ранішні отці церкви зрозуміли, що на цю історію треба скоріше дивитися як на притчу. Святий Августин пише, що Петро тут символізує церкву. Море завжди було символом цього світу, бурхливого, небезпечного, повного різних таємниць, яка, яку людина повинна боятися. Ісус каже про себе: «Я переміг світ». То, що Він ходить по воді, це є символ того, що Він переміг світ. І Петро від імені церкви просить його: якщо ти переміг світ, дозволь і нам перемагатись, дозволь твоїй церкві перемагати світ, також ходити, ходити по воді. Можна на цю притчу історію подивитись також не тільки як на символ світу і церкви, але і як на кожну конкретну людину, кожного християнина і на його життя, яке теж виглядає як це море, деколи спокійне, лагідне, і воно нам подобається, дуже гарно нам бути в цьому морі. Звісно, ходити не можемо, не вміємо по ньому, але любимо відпочивати на морі, тільки позитивні якісь асоціації в нас з морем. Але може бути і бурхливим. І знаємо, що багато людей в цьому морі потонуло. І так само є з людським життям. Воно теж є. Деколи може бути, подобатися нам бути лагідним, спокійним життя, якось так без проблем, без якогось там зусиль. Але може навалитися такі різні шторми, противний вітер, і, і все, і все валиться, і вже не знаємо, що робити. Подивимось на то, як поступає Петро. Він досвідчений рибалка. Він дуже знає, дуже добре знає, що таке море. Мабуть, багато з його, ну, багато, не багато, це все ж таки було не море, озеро, яке вони називали морем. Але там теж були шторми, і, може, дехто з його знайомих і потонув в цьому морі. Він дуже знав, добре знав, що це небезпечно, і знав із власного досвіду, зі, попросту з, із, зі здорового глузду кожної нормальної людини знав, що по морю ходити неможливо.
А Петро завжди відрізнявся здоровим глуздом. Все, що він в Євангелії, яку має якусь, якісь слова, відрізняється цим. Так, звісно, він такий теж був самовпевнений, казав: Ісусе, все, всі відрікуться від Тебе, але я не відрічуся. Ні, такий самовпевнений. Можна зараз сказати, що він також такий самовпевнений. Скажи мені, накажи, щоб я пішов до тебе по воді. О, щось такого. Але це також вираз його віри і довіри до Христа. Ісусе, я в Тебе вірю, я Тобі довіряю. Я хочу прийти до Тебе, незважаючи на те, що це неможливо. Як я розумію своїм людським розумом, що це є неможливо. Але виявляється, то, що неможливе, стає можливим. І він виходить і йде. Але потім стається щось, щось інше. Євангеліст каже, що він злякався, побачив сильний вітер і злякався. А Ісус каже йому, чому ти засумнівався? Не каже йому, чому ти злякався, тільки чому ти засумнівався. Мабуть, страх і сумніви завжди йдуть поруч. Людина, яка лякається, починає сумніватися. Але якщо, а якщо людина сумнівається, відразу починає боятися. І це одно, одно з другим дуже пов'язано. І так буває, власне, з людьми. Мені це нагадує такого щойно навернену людину. О, людина, щось в її житті сталося, щось дивовижне, щось відкриває для себе Бога, розуміє, що цей світ, який існує, який вона бачить своїми очима, що це ще не все, що є ще Бог, є ще щось надзвичайне. І людина відкриває для себе Бога, захоп, захоплюється їм, вірить в нього. І їй здається, що її віра така міцна, така сильна, що вона дійсно може гори переставляти і по воді ходити, і все, що завгодно може зробити з Божою допомогою. І дійсно дуже багато чого робить. Якісь труднощі, які перемагає, які є в її житті. І все таке, все таки добре. Але потім наступає період, можемо сказати, період досвідчення або кризи, кризи в її вірі. І дійсно людина починає сумніватися і починає лякатися. І розуміє, що це неможливо.
Ті труднощі, які були в моєму житті, які я раніше перемагав, це ні, це неможливо. Я тільки проста, слабка людина, яка не може чогось такого зробити. А як це було раніше? Де була твоя віра раніше, коли ти це міг? А людина про це забуває. Їй здається, що Бог – це привід. Що то, що було раніше в моєму житті, той релігійний досвід, який я мав, що це все було якесь щось не, не, неправдиве. І так людина втрачає віру, починає сумніватися, боятися. Сумніви стають причиною страху, страх стає причиною ще більших сумнівів. І вже вона потопає в цьому морі, в морі свого життя, цього дочасного життя, яким, яке не може подолати, над яким не може панувати, його перемагати, так як Ісус каже, я переміг світ, будьте мужні, я переміг світ. А людина починає потопати в цьому світі, бо не може його перемогти, бо світ її перемагає. І багато людей, на жаль, гинуть, гинуть у цьому світі, втрачають віру, а разом з нею вічне життя. Петро зрозумів, що треба сказати. Три, три слова. Господи, спаси мене. І це є те, що людина, кожна людина повинна згадати, згадати про це, коли знаходиться в розпачі, коли знаходиться в такій ситуації, коли їй здається, що вона вже нічого не зможе, що вона вже гине, що світ перемагає її. Згадати про Господа. Я нічого сам зробити не можу. Я не, я не в силах перемогти світ, так. Я не в силах ходити по воді, але Бог в силах. Він може мене врятувати, Він може мене підтримати. Тому тільки згадати ці слова: Господи, спаси мене. Амінь.